Чотирирічній кіровоградці терміново потрібна допомога. У Марійки Варич рідкісна хвороба і потрібна операція в Італії. На отримання коштів для пересадки кісткового мозку дівчинка стоїть у державній програмі. Проте перед нею ще у списку 27 дітей. Своєї черги Марійка просто може не дочекатись.
Марійці Варич 4 роки. Вона мріє, коли разом з татом і мамою гратиметься на вулиці разом з іншими дітками. Та через страшну хворобу це неможливо.
Чи хмар.
Хмарка, да. А це хто?
Чи мама.
Мама. А це?
Папа.
Есенціальна тромбоцитемія – такий діагноз батьки Марійки почули, коли дівчинці було 1,5 місяці.
Вияснилося, що в неї дуже повишені тромбоцити, завишені при нормі 300 тисяч, у нас було більше, майже 2 мільйона.
З такою хворобою в Україні всього кілька дітей, і всі вони лікуються майже без державної підтримки.
Заболевание довольно редко в детском возрасте, как бы оно встречается по статистическим данным от 0,32 до 0,91% на 100 тысяч детского населения. Для таких детей, конечно, быть здоровыми есть шанс для проведения, дает шанс, собственно говоря, трансплантация костного мозга.
За час хвороби Марійка Варич побувала в усіх найкращих клініках України, Росії та Білорусі. Торік через відсутність підходящих донорів перенесла пересадку свого ж кісткового мозку.
Минулого року в нас була пересадка, і, на жаль, пройшло 6 щасливих місяців, і через півроку стався у Машеньки рецидив, і хвороба вернулася.
Після рецидиву за Марійчин випадок готові взятись лікарі з Італії. Проте рахунок, який вони виставили для родини Варич, непідйомний.
Нам виставили 120 тисяч євро, 90 тисяч євро – це сама пересадка клініки, пересадка кісткового мозку і 30 тисяч євро – поиск донора.
З допомогою підприємців і місцевих волонтерів батьки за півроку зібрали третину необхідної суми.
Без сльоз, звісно, дивитися дуже важко, відділення дуже важке, діток таких там дуже багато. Ну, Машенька в нас умнічка, вона так бореться і хоче жити, що вона от з дитинства, вона просто хоче жити. І за це вона бореться.
Лікарі ж наголошують, що операцію необхідно робити якомога скоріше. Яна Семенюк, Ілля Зельонкін. День за днем.